Мяу, привіт, мої любителі святкового розгардіяшу. Це я, Percivald. І я маю для вас ексклюзивні новини. Термін придатності ангельської поведінки нашого Кузьки офіційно закінчився. Напередодні Нового року, коли квартира завалилася коробками, пакувальним папером та блискучим дощиком, Кузька не витримав. Його внутрішній бешкетник, який так довго сидів на дієті з ввічливості, вирвався на волю з гучним, хоч і невидимим криком. «Досить бути святим, домовик має бути домовитим». Все почалося з того, що Роман залишив на дивані величезний моток сріблястого дощику. Кузька з вогником в очах, якого я не бачив з часів прасування шкарпеток, потер руки. «Дивись, Персику, зараз буде справжнє шоу», – прошепотів він. Він класнув пальцями, і сріблясті нитки ожили. Вони не просто заблищали, вони почали завиватися, як маленькі змійки, і розповзатися по всій кімнаті. За хвилину все від люстри до моїх вух було обмотано блискучим метафантом. Я, звісно, не міг стояти осторонь і кинувся ловити ці живі нитки. Ми влаштували справжнє дербі посеред вітальні. Але Кузьки було мало. Він знайшов пакет зі штучним снігом та конфеті. Одним подихом він створив у квартирі справжнє блискуче торнадо. Сніжинки літали під стелю, конфеті вибухали кольоровими іскрами, а я, запутаний у дощику, нагадував величезну сріблясту кулю, що котилася по підлозі. Саме в цей момент увійшов Роман з пакетом мандаринів. Побачивши срібний хаос і мене в центрі цього шторму, він лише впустив мандарини і прошепотів: «Анно, здається, у нашої квартири стався святковий епілептичний напад». Кузька, сидячи на верхівці ялинки, заходився сміхом. Він знову був собою, веселим, непередбачуваним і абсолютно щасливим у своєму безладі. Я, Percivald, тепер виглядаю як дискокуля, бо блискітки не відбиваються. Але знаєте що? Це набагато веселіше, ніж нудна чистота. Як ви гадаєте, що Кузька зробить з мандаринами, які розсипав Роман? Мяу! І готуйтеся, справжні веселощі тільки починаються. До нових історій.